Заробити мільйон шістсот відсотків в день стає реальністю, принаймні на папері. Для цього потрібні лише акумулятори. Але у найближчому майбутньому акумулятори, тобто установки збереження енергії, знадобляться майже кожному – і бізнесу, і приватним домогосподарствам. Від першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року почала діяти постанова ен ка ер е ка пе, яка встановила нові цінові обмеження, тобто прайскепи, про що, гадаю, ви вже всі чули. Але більшістю пройшло непоміченим прийняття в першому читанні закону щодо імплементації норм європейського права з інтеграції енергетичних ринків і так далі, який так само має значний вплив на всіх, хто споживає або генерує електричну енергію. Це голосування у Верховній Раді відбулося в той самий день, що і сумнозвісні правки про НАБУ, тож не дивно, що воно пройшло повз вашу увагу. Розбираємось, а що такого змінилося, наскільки такі прибутки відповідають реальності і як саме можна заробити або зекономити кошти. Підемо поступово по різних сегментах: домогосподарства, власне споживання підприємств і потім вже різні схеми заробітку. Головні зміни для приватних домогосподарств та і власників квартир – це те, що в законопроекті прописуються інтелектуальні лічильники та динамічні тарифи із прив'язкою до тих самих цін на ер де ен, які розширило ен ка ер е ка пе. Ми йдемо в Європу, і там вартість електричної енергії для населення коливається в значно більших межах. І та сама електрична енергія значно дорожча. Те саме буде і в нас незабаром. Прописані дотації у вигляді Пе Ес О для вразливих верств населення. А всі решта, ну, ви зрозуміли. У минулому відео я наводив розрахунок економії для дво- та тризонного обліку. І, на мій погляд, це вигідно, підкреслю, якщо у вас вже є акумулятори та інвертор. Після запровадження інтелектуальних лічильників та ринку на добу наперед для побутових споживачів стане вигідним вже і покупка акумуляторів суто для економії на рахунках за електричну енергію. Дехто із домогосподарств хотів вийти на ер де ен і питав як. Ну, власне, після прийняття цього законопроекту і вторинного законодавства отримаєте таку можливість. Хоча навіть ви, можливо, цього вже і не захочете. Але про це пізніше, огляд для населення зроблю вже після прийняття закону у другому читанні і більш чіткого розуміння, що і як буде працювати. Глобально все має запрацювати до першого квітня дві тисячі двадцять сьомого року, якісь пункти раніше, якісь, можливо, пізніше. Тому час ще є і детальний огляд законопроекту, я гадаю, зроблю за місяць або два. Наступні, хто може зекономити на установках збереження енергії, це бізнес. Вірніше, навіть не так. Установки збереження енергії установить той бізнес, який рахує гроші і хоче вижити.
Найбільше по нових тарифах заплатять ті, хто має велике вечірнє споживання і є на погодинному обліку, тобто А. Тариф зросте і для тих, хто купує по фіксованому тарифу, але, гадаю, після переводу населення на ер де ен фіксовані тарифи для бізнесу так само протримуються не надто довго. При зберіганні електричної енергії в акумулятори ви втрачаєте приблизно одну гривню на кожній кіловат-годині в залежності від умов. УЗЕ, установки збереження енергії на підприємстві, відкривають одразу декілька можливостей, але тут вже все суто індивідуально і потріб-, і потрібно рахувати кожен варіант окремо. Я порахую, так би мовити, коня у вакуумі. Якщо з сімнадцятої до двадцять третьої ваше підприємство споживає, наприклад, сто кіловат годин і з піками потужності до тридцяти кіловат, то вам потрібна установка збереження енергії із ємністю сто двадцять, а краще трошки більше кіловат годин і гібридний інвертор до нього потужністю тридцять кіловат. Така система може коштувати біля двадцяти тисяч доларів, і це не на битках від Тесли, а на нормальних акумуляторах. За умови, що ви будете заряджати її в обід або вночі, в залежності від пори року, ви зможете зафіксувати для себе вартість електричної енергії в районі три-шість гривень. Адже доставка і розподіл у вас все одно будуть, як і П Д В. За умови одного циклу в день і економії нехай десять гривень на одній кіловат-годині, така установка збереження енергії окупиться за два з половиною роки. Насправді важко підтримувати однакове споживання, на ринку ціни можуть бути і різні, тому краще орієнтуватися на три-чотири роки окупності за новими цінами. Якщо ви додасте сюди ще сонячну електростанцію, то ефект буде ще кращий. Я порахував просте рішення. Фірмові рішення рах-, коштують дорожче, але враховуючи можливі тарифи, все одно окупність буде в розумних межах. І залишається розібрати вже методи арбітражу і торговлі на ринку електричної енергії. Тут же спочатку маємо заглибитись більше до законопроекту та постанови. І що це за прайскепи, які вона змінює. Прайскепи – це цінові обмеження, як максимальні, так і мінімальні, які регулятор, тобто ен ка ер е ка пе, має право застосовувати на ринку електричної енергії ер де ен або ве де ер. Прайскепи були прийняті як тимчасова міра у дві тисячі дев'ятнадцятому році для запобігання надто великим перекосам та зловживанням на ринках і вже давно мали б бути відмінені. Але все ніяк. Постановою прайскепи змінені для двох ринків – і ве де ер та ер де ен. Як наслідок дії нових цінових обмежень, у вечірній пік вартість електричної енергії може становити вже п'ятнадцять гривень замість дев'яти. Для наочності тим, хто має зелений тариф, було нуль дев'ятнадцять, а стало нуль тридцять один євроценти за кожну кіловат-годину. І це без доставки, розподілу, П Д В та послуг. Тобто стане більше майже у один і сім рази. Наскільки це погано?
Маю нагадати, що минулого літа ми сиділи без світла, в тому числі і через занадто малі прайскепи. Тобто фізична можливість імпортувати електричну енергію в нас була, але не було економічної. І маючи вибір між сидіти без світла або бути зі світлом, але дорожче, я вибираю другий варіант. Чи призведе ця зміна прайскепів до зростання вартості електричної енергії у один і сім рази? Впевнено можна сказати, що ні. Хоча якогось здорожчання буде не уникнути. Чому не подорожчає на сімдесят відсотків? Бо навіть зараз цінового обмеження у дев'ять гривень ринок досягає далеко не завжди. Вже два дні, як ми працюємо за цими новими прайскепами. Але вартість піднімалася лише трошки вище дев'яти гривень. Правильна поведінка ринку дуже добре помітна на графіку із європейськими енергетичними сусідами України, де прайскепи там взагалі, вважаємо, відсутні. Бачимо, як вартість на ринку України впирається у певну планку, натомість у сусідів такої межі немає. А вже з першого серпня верхня планка вартості на українському ринку електричної енергії стала ось такою. Тою самою постановою ен ка ер е ка пе опускає нижню планку до однієї копійки за мегаватт-годину. І, відповідно, надлишки сонячної генерації будуть продаватися саме за ці гроші. Відповідно, ми можемо придбати одну мегаватт-годину електричної енергії за одну копійку і продати вже за шістнадцять тисяч гривень. Тобто прибуток буде становити мільйон шістсот тисяч відсотків. Так, безперечно, це певна маніпуляція і частково нагадує анекдот про продаж коробки сірників за гривню. Але факт має місце. Ми мільйонери? Ні. По-перше, така ситуація на балансуючому ринку виникає не постійно, і по-друге, це вже самі обсяги цього балансуючого ринку. Ну і, безперечно, потрібна сама установка збереження енергії. Тобто, простими словами, стільки заробити можуть далеко не всі і далеко не завжди. Тому відкинемо цей варіант. Залишається ринок ер де ен, який значно більший. На ринку ер де ен, ринок на добу наперед, ціновий коридор трохи вужчий, і придбати одну мегаватт-годину є можливість мінімум за десять гривень, а продати відповідно максимум за п'ятнадцять тисяч, що значно звужує наші прибутки на папері, і жодної мови про мільйони відсотків вже немає, а маємо лише якихось сто п'ятдесят тисяч відсотків на день. Але якщо подивитися реально, то значної різниці прибутку між коли ми купили за одну копійку чи за десять гривень при продажі за п'ятнадцять тисяч гривень немає. Ну от всі встановлять установки збереження енергії, а ен ка ер е ка пе зменшить прайскепи і всі будуть в мінусах. Власне, тут головна роль і відіграє згаданий спочатку законопроект. Він говорить про багато чого і заслуговує окремого розгляду. А головне, він говорить про об'єднання енергоринків України та Європейського Союзу. Так, це буде десь у двадцять сьомому році, або ми затягнемо і до двадцять восьмого. Але ми від цього вже нікуди не подінемось. І ці вимоги йдуть від Європейського Союзу і тих, хто дає нам гроші. І після об'єднання ринків в нас з'являться як від'ємні ціни, так і може бути ще й більший пік вартості.
Тому починаємо рахувати вже реально. Оператор ринку – це державне підприємство, яке по-простому відповідає якраз за ринки, і з директором якого зовсім нещодавно був проведений вебінар, де я був модератором, зробив дуже чудову аналітику. Ось, так би мовити, теплова карта низьких цін на ринку. А ось теплова карта високих цін на ринку. Таким чином, в незалежності від пори року, у нас буде можливість зарядити акумулятори дешевою електричною енергією. Літом вдень, коли є профіцит сонячної генерації, взимку вночі від мережі, коли є профіцит генерації ТЕЦ. І продати її вже у вечірній пік, заробивши на цьому вищезгадані відсотки, якщо так складуться обставини. Оператор ринку зробив розрахунок УЗЕ різної ємності за старими прайскепами. Як бачимо, консервативна окупність при роботі на ер де ен у цьому випадку, на думку оператора, становить в районі шести років. Оператором наведені розрахунки для ємності на один, два, три та чотири мегаватт години. Згідно розрахунку, установка збереження енергії ємністю чотири мегаватт години має найкращий термін окупності в порівнянні із УЗЕ меншої ємності. Ну а УЗЕ ємністю рівній потужності взагалі будувати не варто. Повністю погоджуюсь. Я спілкувався з тими, хто вже реально запустив установки збереження енергії, і мушу внести певні власні коригування до цих розрахунків. До вартості варто додати монтажні та підготовчі роботи, вартість яких становить як мінімум п'ятнадцять відсотків від вартості обладнання, а може бути ще більшою. Також ще десь півроку займе і весь процес проєктування, підготовки, доставки, монтажу та запуску обладнання. Також втрати лише у десять відсотків на цикл дуже оптимістичні, на мій погляд. Хоча, якщо мова йде про ємність у чотири рази більшу за потужність, струм буде нуль двадцять п'ять Сі, що робить такий ка ка де, на мій погляд, реальним. Коли співвідношення ємності до потужності один до одного, такого ка ка де не досягнути жодним чином. Нові прайскепи, які піднімають максимальну вартість продажу на сімдесят відсотків у вечірній пік, мали б значно змінити цю картину. Але далеко не факт, що пікова вартість буде досягатись завжди і буде тривати необхідні нам дві, три або чотири години. Що можемо оптимізувати? Це ставити УЗЕ не в полі, а на існуючому об'єкті, або ще краще біля існуючої сонячної електростанції, яка працює на ринкових засадах. Тоді є можливість застосувати норми законодавства про кеблпулінг. ен ка ер е ка пе прийняв постанову зовсім нещодавно. І вартість підключення такої УЗЕ буде визначатися лише вартістю технічних рішень на стороні Укренерго. А якщо підприємство є активним споживачем, то можна буде відняти не тільки вартість розподілу, але і передачі електричної енергії. Навіть віднявши вартість підняття потужності, ми вже отримаємо набагато приємніші цифри окупності біля чотирьох років за старими прайскепами. Робити прогноз згідно нових прайскепів не взявся ні оператор ринку, не візьмусь і я.
На це впливає дуже багато чинників, які абсолютно від нас не залежать. І тикати пальцем в небо і казати «я вгадав», ну таке. Набагато краще і надійніше, маючи історичну модель, сказати, що буде не менше ніж. А подальші фантазії вже ваша справа. Простір для фантазії у півтора мільйона відсотків на день я вам надав. Головний принцип із установками збереження енергії та й взагалі з такими бізнесами, хто перший встав, того і тапки. Найбільш прибуткові сегменти роботи із Укренерго, про які я вже навіть вам не згадую, були поділені майже миттєво. На що ще потрібно звернути увагу? Р Д Н великий, але все ж таки не безлімітний. Оператор ринку оцінює обсяг вечірнього піку десь у один і вісім гігавати. З одного боку, це досить велика цифра. З іншого боку, і бізнеси, і навіть власники домашніх акумуляторів вже мають досить значну ємність, і при її задіянні будуть відчутно впливати на ринок. В Каліфорнії вже починає змінюватися вигляд качки, тобто кількість годин із від'ємною електричною енергією почала зменшуватися. Аналогічні прогнози є і для Європи. В Європі все лише починається, і ціновий розрив буде поки що поглиблюватися. Для України такого прогнозу немає, і навряд чи знову ж таки хтось його дасть. Тут всі ризики на ваш розсуд. Але ніхто не каже при цьому про ціновий паритет на протязі доби. Мова йде лише про зменшення кількості від'ємних цін, які так само я не брав у розрахунок. Аналогічно, після об'єднання ринків у двадцять сьомому чи двадцять восьмому році це все прийде і до нас. Тому сьогодні прогнозування справа невдячна, а враховуючи воєнні ризики, взагалі, на мій погляд, марна. Тим не менше, ті, хто зайдуть на ринок перші, мають більші шанси отримати прибуток. Так, вартість акумуляторів буде падати і надалі, будуть з'являтися нові технології, але тих цінових переваг та стимулів на ринку вже не буде. Ну, якось так. Із важливого були прийняті зміни у вторинне законодавство щодо каблепулінга, стандартного та і нестандартного приєднання. Будуть нові зміни і згідно нового законопроекту, про що буду розповідати вам у наступних відео. Хочете бути в курсі останніх змін енергетичного законодавства? Підписуємось на канал і ставимо лайки. Також є група в Telegram, в якій оновлення відбувається частіше та набагато більше інформації. Долучайтесь. На цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу, коментарі, лайки та підписки. І до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.